Ось Skoda Octavia з двигуном 2.0 TSI заїхала на ремонт двигуна. Немає компресії у нас в першому циліндрі. Так, ще раз заміряємо компресію во всіх циліндрах. Так, перший циліндр. Як бачимо, немає у нас компресії. Так, другий циліндр. Так, другий циліндр. Компресія у нас тут 11,5. Так, третій циліндр. Компресія у нас 11. Так, і четвертий циліндр. Компресія у нас 11. Двигун вже витягнув. Ось так от це виглядає. Так, двигун вже на стенді. І ось що у нас тут робиться. Перший циліндр у нас, як бачимо, він намитий. Тобто у нас проблема з кільцями. Буду зараз розбирати все та дивитися, що у нас там трапилося. Так, розібрав головку. Ось такі у нас тут клапана. Основна у нас проблема, у нас зламана пружина. Із-за цього у нас не було компресії. Тобто вона то була, то не було її. Потім зальовші маслосйомні кольця на поршнях. Один поршень у нас намитий, як бачимо весь. От. Інший ось в такому от стані. Усі в нагарі. По головці у нас питань ніяких немає. Все вимиється. Буде все добре. Клапанці випускні будуть усі нові, тому що багато раковин. Ось такий от стан. Впускні почистимо, попритираємо і буде все добре. Ось так от. По блоку у нас також питань ніяких немає. На циліндрах хони є. Вироботка тут мінімальна. Ось так от. Задіїв також немає. Тут от на четвертому циліндрі трошки корозії, але це не критично. Ось так от. Так, починаємо збирати двигун 2.0 TSI. Всі деталі у нас підготовлені, намиті. Ось так от все виглядає. Клапана у нас випускні нові, впускні у нас старі. Все почищено, намито, підготовлено. Основна у нас проблема: зламана була пружина, із-за цього компресія у нас то була, то її не було. Замовили нову пружину, одну штучку стоїть 1200 гривень. Нова, оригінал. Всі ущільнювачі у нас нові, сальнички коленчатого вала, задній, передній, прокладочки.
Ущільнювачі на теплообмінничок, нові флянці на пічку, вкладиші, все нове. Так що так от. Починаємо збирати. Так, приступаємо к збірочці двигуна. Замовили нові поршня, такі як треба, наступної ревізії, щоб у нас не було масла жора. Ось так от все це виглядає. Зараз будемо збирати блок. Головочку вже зібрав. Ось так от все виглядає. Приступаємо. Поршня встановив. Бугільки всі затягнув з моментом 30 ньютонів плюс 90 градусів. Поїхали далі. Встановлюю другий піддончик, наніс вже герметик. Ось так все виглядає. Герметик використовую Victorins в аерозолі. Встановлюємо. Верхній піддончик встановив. Ось такий наш шовчик тут гарненький з герметику. Масляний насос встановлено. Піногаситель також встановлений. З цієї сторони також все гарненько. Встановлюємо нижній піддончик. Так, другий піддончик встановив. Ось так оце виглядає. Продовжуємо далі. Зверху ось так оце виглядає. Коленчатий вал крутиться легенечко. Все так, як потрібно. Двигун вже на місці. Ось так оце тут виглядає. Все гарненько. Газорозподільний механізм також весь зібраний. Ось так от виглядає. Продовжуємо збірочку далі. Так, автівочка у нас повністю готова. Ось так от все виглядає після ремонту. Все чисто, гарно. Також і помили повністю автівочку, щоб клієнту було приємно. Сідаємо за кермо, запускаємо двигун. Запускається добре, ніяких у нас помилок немає. Ось так от працює двигун. Стійко, рівно, не трусить, сторонніх шумів, звуків у нас немає. Так що, кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися.